У Житомирі пройшла акція «Пам'ять про майбутнє». У будинку офіцерів для дітей та молоді організували зустріч з ветеранами Великої вітчизняної війни, воїнами-афганцями та учасниками антитерористичної операції. Без минулого в Україні немає майбутнього, переконані організатори заходу. Тому пам'ятати подвиги ветеранів та всіх, хто воював та воює за нашу державу, необхідно, як і шанувати їхню пам'ять. Константин Позняков визволяв Україну, коли йому було ще 17. Ніколи не думав, що сучасному поколінню доведеться пережити війну знову.
Я понимаю, что такое война. Я прошел части, я дважды ранен был в годы Великой Отечественной войны. И мне бы не хотелось, чтобы молодежь наша, особенно вы, были, понимаете, вот свидетелем таких, понимаете, боевых действий. Не нужна нам война, она ни к чему, да, ни к чему. Она не нужна ни малым, ни старым, никому. Поэтому хотелось бы, чтобы вы не увидели никаких бед, чтобы вы жили в мирной обстановке, в хорошей, в реальной и, как говорится, служили своей родине, своему Отечеству.
Ветеран і зараз чітко пам'ятає події тієї війни, але найяскравіше закарбувався в пам'яті День перемоги. Коли він дізнався щасливу звістку, каже, перебував у Баку.
Это был неописуемый день, когда все вышли, все, что только у населения было в городе, там проживали. Они и цветы, и что кушать, и что там выпить. Все вместе, вместе. И танцевали, понимаете, и плакали, и писали, смечалось все. Но все были рады, что наконец-то мир. И все, понимаете, вздохнули, что 1418 дней, когда мы в таком напряжении жили, и наконец-то закончили. Было очень радостно. И мы рады этому делу, что вложили в эту победу определенные свои, как говорится.
Не думав, що через 70 років свято перемоги будуть затьмарювати сумні військові події в Україні і учасник сучасної війни Сергій Шевчук. Свій бойовий шлях він почав рік тому. Військову службу проходив у складі 95-ї бригади, бійці якої нагороджені як відзнаками за мужність, так і званнями Героїв України.
В школі, пам'ятаю, маленькою дитиною, приходили ветерани Великої Вітчизняної війни. Постійно був урок миру, вони приходили нам, розказували, що таке війна, яка війна була, як війна, розказували, яка медаль, за що брав, там, за Берлін, за то, за то, за то. Ми їх слухали, дивилися, але, мабуть, хтось із людей або в школі не вчилися, або погано ветеранів слухали, що війна – це погано. А вони взяли, розв'язали війну.
Зустріч з військовими має за мету донести до підростаючого покоління, не бути байдужими та робити висновки з історії.
Найосновніший висновок сьогодення Це те, як ми от для себе дивимося на тих людей, які в роки Великої Вітчизняної війни або десь ховалися, або їхні відзиви про ту подію були зовсім несприйнятні тогочасному настрою, скажімо, суспільства. На превеликий жаль, сьогодні така небезпека, що неправильне мислення щодо даної війни великої кількості людей також є. Часто позиція, що моя хата з краю, вона є немислима в житті людини-патріота, в житті людини, яка прагне створити сім'ю, яка прагне виховати своїх дітей. Адже прийде час, коли діти запитають батьків, запитають дідусів, де в той час, коли відбувалися ті події, був ти. І от буде прикро, коли ми не зможемо дати відповідь, яка буде відповідати перш за все нашому внутрішньому настрою. Бо збрехати можна будь-що, але тоді які моральні цінності сповідуємо ми.
Акція на вшанування наших героїв продовжилась майстер-класами з виготовлення нового символу Дня перемоги, який у Європі використовується як символ поваги і жалоби за тими, хто загинув на війні.
І тому в будь-який спосіб будемо робити маки із бісеру, з паперу, з тканини, малювати, загальний малюнок будемо створювати. Будемо в будь-який спосіб висловлювати свою повагу до цього дня. І ще один такий момент: єдиний музей в Житомирі Великої Вітчизняної війни є будинку офіцерів. І тому стіна пам'яті буде зроблена саме з квітів маків. І всі діти Житомира, які сьогодні прийдуть, можуть долучатися до цієї стіни пам'яті.
Символічна стіна пам'яті для наших воїнів-захисників буде знаходитись в будинку офіцерів.